Усім привіт! Я записав невеликий і швидкий гайд по тому, які є предмети у Halo Flashpoint, що вони дають та як ними користуватись. І так, що дає предмет активний камуфляж? Наприклад, наш Дедай, який має повністю два заряджених щита, вирішує активувати активний камуфляж. Коли він це робить, до нього не можна провести лінії видимості, тобто цей чувак не бачить його до тих пір, доки ця модель не знаходиться або поруч в межах одного куба від Дедая, або в самому кубі з ним. Уявімо ситуацію, в Дедая активний камуфляж, але в нього один щиток розряджений. У такому випадку видимість до Дедая застосовується як зазвичай, тобто ця модель повністю бачить її. Також варто пам'ятати, що коли у Дедая повністю заряджені щити і активний камуфляж, мало того, що він його не бачить, то також він отримує мінус 2 кубика, коли стріляє по ньому. Якщо Дедай має один щиток розряджений, видимість стає звичайна, але штраф тоді буде мінус 1 кубік. Якщо активний камуфляж застосовує модель, у якої взагалі немає енергетичних щитів, наприклад, уявімо, він його застосував, видимість до нього, до цієї моделі проводиться як зазвичай і зі штрафом 1 кубик. Тобто, якщо підсумовуючи, як працює камуфляж, він отримує найбільше бонусів, коли модель з повністю зарядженими щитами активовує камуфляж. Тоді до неї не провести і штраф мінус 2. А провести можна лінію тільки з сусіднього куба або в самому кубі. Наступний предмет – це аптечка. Уявімо, наш Дедай має аптечку. Аптечка спрацьовує автоматично, коли модель отримує рану. Наведемо приклад. Проходить урон по Дедаю, він розряджає щити, пробивається броня і йому завдається дві ранки. Тільки йому завдались ці дві ранки, аптечка відразу скидується і рани повністю виліковуються. Якщо кількість ран, які йому нанесли, відповідають його здоров'ю, його шотнули. Аптечка не встигає спрацювати. Аптечка спрацює лише тоді, якщо модель не вбили. Якщо її вбивають, аптечка не працює. Наступний предмет – це Drop Wall. Це, грубо кажучи, його можна назвати щит-стіна, купол. Модель його кладе в куб, і цей куб відмічається двома щитками. І якщо ця модель знаходиться в кубі з цими щитами, і, наприклад, наш Дедай буде стріляти по цьому ОДСТ, спочатку будуть виснажуватися щити оцього куба, самого щита. Як тільки вони виснажаться, тільки тоді урон буде проходити далі вже по самому ОДСТ. Тобто це теж непогана штука для захисту, якщо ви десь засіли. Ось, наприклад, башня, ви можете тут засісти, покласти два щита, і по вас буде все ж таки тяжко попасти. Не те, що тяжко попасти, а доведеться нанести по вам більше урону, щоб нарешті вас вбити. Наступний предмет – це Grappleshot або крюк.
В нього дуже просте використання. Коли ви його використовуєте, він вам, по суті, дає одне переміщення. Ви можете переміститись на одну клітинку будь-куди. Це просто як один руху. Або, якщо ви не хочете рухатись, ви вистрілюєте цим хуком і притягуєте зброю до своєї моделі в межах одного куба. Можна притягнути не тільки зброю, а й предмет. Ось. Тому це або походити на один в будь-яку сторону, або притягнути в межах один предмет або зброю. Наступний предмет – це thruster. Він працює дещо інше, ніж крюк, який вам дає плюс один до швидкості. Що саме дає thruster? Коли його модель застосовує, thruster додає плюс один до параметру швидкості моделі. Не плюс один безкоштовний крок, як рух, а плюс один до параметру швидкості. Тобто, якщо цей ОДСТ захоче походити на свою стандартну швидкість, і ви використаєте перед тим, як будете ходити thruster, він походить на 2. Якщо ви перед спринтом використовуєте thruster, він вас походить на 3. У випадку з Дедаєм, якщо ви використаєте thruster, він походить короткою дією на 3, а якщо ви вирішите спринтити з трастером, то він походить на 4. Обов'язково потрібно використовувати цей предмет перед тим, як ви скажете, що ви будете робити, тобто дія рух. Якщо це відноситься до руху або спринта, ви перед цим кажете. Не можна походити, а потім додати собі оцей thruster, щоб плюс один додати. Ні, це робиться перед початком дії рух або спринт. Наступний предмет – це бронепластина. Вона не потребує від вас взагалі ніяких дій. Доки ваш персонаж носить цю пластину, ваш персонаж автоматично отримує бонус. Як воно працює? Оце значення вашої броні. Як ви бачите, в ОДСТ броня 1. Доки він носить цей предмет, в нього броня на 1 більше, тобто в нього буде броня 2. Якщо цей предмет дати Дедаю, в нього автоматично броня стає 3. І цей предмет спадає з вас тільки тоді, коли вас проб'ють і нанесуть рану. Якщо ворог по вам атакував, зняв щити, а все решта впіталось в броню і рани вам не були нанесені, пластина залишається з вами. Як тільки проходить по вас рана, пластина злітає з вас. Наступний предмет – це Repair Field, тобто це, по суті, відновлююче поле. Що воно дає? В кінці будь-якого раунду, будь-яка модель, ворожа, дружня, неважливо, якщо вони знаходяться у цьому кубі, вони автоматично виліковують одну ранку. Уявімо, в Дедая є два поранення, і він в кінці раунду знаходиться в цьому кубі, він автоматично виліковує одну рану. Цей нічого не виліковує, в нього повне здоров'я.
Ця штука, як кладеться в поле, вона там лежить до кінця гри. Наступний предмет – це Quantum Translocator. Цей предмет мусить бути використаний до того, як ви почнете дію рух або спринт. Він кладеться у ваш куб, і ви йдете собі робити якісь дії, там ходьба чи ще щось. В кінці вашої активації, коли ви кажете, ну все, я завершую хід, там, де ви поклали жетон квантумного транслокатора, він вашу модель повертає назад. Умова лише наступна. Якщо ви будете на відстані 2 від квантумного транслокатора, тобто 1-2, він вас телепортне назад. Якщо ж ви під час свого ходу походите дуже далеко від нього, телепорту назад не буде. Це ситуативний предмет, він дуже корисний для того, щоб викрадати ворожі прапори або тікати з якоїсь бійки. Також його можна використати як для того, щоб влетіти в бійку і потім телепортнутися назад, оскільки коли ви телепортуєтеся, це не є вириванням, тобто ворог не буде по вас бити, коли ви телепортуєтесь. Наступний предмет – це Threat Sensor. Це, по суті, як ми його називаємо, wallhack. Він вам дає видимість і можливість стріляти крізь перешкоди. Візьмемо для прикладу. Ось наш Deadeye, а ось наш ODST. І ODST стоїть ось тут. Як ви бачите, Deadeye ніяк не має до нього лінії бачення. Ну, він взагалі його не бачить. Мішає контейнер. Якщо у Deadeye є отакий предмет, він його кладе у куб де захоче по всій карті. І що дає цей предмет? Він дає видимість у цей куб і усі інші сусідні куби. У цей куб, у цей, у цей, у цей, у цей, і все навколо цього куба. І це виходить, Deadeye тепер повністю бачить цей куб. Він не отримає бонусу за чистий постріл, тому що він його не бачить, але зато тепер він може провести дальню атаку по цьому. Threat Sensor дає саме видимість у куб і усі сусідні куби поруч. Тобто таким чином ви можете, по суті, стріляти із-за укриття. Якщо у ворога немає threat sensor а, йому доведеться якось вилізти, наприклад, сюди, щоб повністю бачити вас, щоб завдати вам якусь шкоду. А у випадку Deadeye він може стріляти за контейнера, і ось така штука. Наступний предмет – це Overshield. Він доволі простий. У вашої моделі є щити, або є моделі, у яких взагалі немає щитів. Коли ви використовуєте цей предмет, все, що він вам додає, це один додатковий щит. Ну або якщо модель взагалі не має щитів, то тепер вона буде мати один щит. Наступний предмет – це Explosive Ammo, вибуховий патрон. Що він вам дає? Ви його можете використовувати лише коли виконуєте дію стрільба. Ви, по суті, заряджаєте цей патрон у свою зброю. Там у описі предмета детально сказано, у що саме ви його можете заряджати. Ну, у випадку цих двох чуваків ви можете у обидва зарядити. І що воно вам дає? Окрім ваших стандартних кубів, воно вам дасть плюс один кубик, плюс один модифікатор леталу. Наприклад, якщо цей патрон зарядить оцей ODST, а в нього вже є зброя з Lethal 1 і Optics, цей патрон додасть плюс один кубик і ще плюс один летал. Тобто тут буде летал 2. Тобто це патрон на урон. Наступний предмет – це Shroud Screen, димова завіса. Уявімо, активовується Shroud Screen, він кладеться ось тут. Уявляємо, що тут дим.
Все, тут нічого не видно. Ця модель не бачить цієї, і ця модель не бачить цієї, тому що тут дим. Навіть якщо модель стає сюди, вона з куба теж не може бачити. Тобто все, що проходить крізь куб, з куба, нічого не видно, все в диму. Це допомагає запобігти, щоб по вам якась проходила атака, тобто ви дали дим, ви знаєте, що ви з нього нічого не бачите, і у вас в диму ніхто не бачить. Але куб все ж таки можна вибрати, якщо ви кидаєте туди якусь гранату або щось вибухове. Тому куб можна задіти. Зазвичай предмет, який ви піднімаєте, є двохсторонні, тобто тут такий приціл намальований, а з іншої сторони самий предмет. Є унікальний предмет, який з обох сторін одинаковий. Це означає предмет розвідки. Якщо ви такий предмет знаходите на карті, і він у вас з двох сторін одинаковий, ви отримуєте плюс одне сценарне очко. Загалом це все. Ось такий вийшов коротенький гайд по всім предметам. Сподіваюся, це допоможе вам розуміти, які предмети вам варто брати, під які турніри, під які катки, і сподіваюся, вони вам будуть приносити відповідну користь. Ось, усім дякую за увагу. Адіос.